Образа я приніс прощення. Там, де є незгода, я приніс згоду. Там, де є сумнів, я приніс віру. Там, де є фальш, я приніс правду. Там, де є безнадія, я приніс надію. Там, де є смуток, я приніс радість. Там, де є сутінки, я приніс світло.
Мій учителю, вчини так, щоб я не шукав бути потішеним, але щоб сам потішав. Не шукав бути зрозумілим, але щоб сам зрозумів. Не шукав бути любленим, але щоб сам любив. Господи, йде війна, а я не маю слів. Усе, що можу зробити, це молитися словами святого Франциска з Асизу. І коли молюся цю древню молитву, знаю, що ще один раз ти перетвориш війну на мир, ненависть на любов. Дай нам мир, Господи, та вчини так, щоб зброя була непотрібною у цьому чудесному світі. Амінь.
Ми, українці, пережили війни, голод, репресії, майдани. Віримо, що з Божою поміччю переживемо і те лихо, яке сьогодні висить важким мечем над нашою Україною – неоголошену війну з Московією. Ця війна з першого дня мирного Майдану надовго забрала у людей спокій, підірвала здоров'я.
Як можна жити спокійно, коли свідомо винищують цвіт нації? Як можна спокійно спостерігати плач матері, яка хоронить 20-річного сина, нареченої, в якої через місяць мало відбутися весілля, сина, якому тато обіцяв купити улюблену іграшку, вагітної дружини, яка йде за домовиною з маленьким дитятком під серцем?
Як можна спокійно жити, коли хоронять ні в чому невинних мирних жителів, яких розстріляли в автобусі під Волновахою? Скажіть, як?
Ця війна забирає найкращих синів і дочок України, справжніх патріотів, які ціною власного життя виборюють свободу і незалежність своєї батьківщини.
Майже весь світ нині засуджує цю війну. Майже весь світ у підтримку України проводить марші свободи та миру, одягає свої міста і села у кольори нашої держави. Хто ще недавно міг подумати про те, що наш прапор майорітиме на вулицях Швейцарії та Німеччини, Франції та Італії, що український славень звучатиме в багатьох країнах світу, а молодь на знак солідарності з українцями носитиме жовто-блакитний одяг і заплітатиме в коси жовто-блакитні стрічки.
Як ніколи пригадуються слова із Біблії: «Все, що принижене було, возвиситься, а що тайним було, стане явним». Коли український юнак, ставши на коліна, цілує стяг і читає молитву, ховаючи в кишеню подарований мамою образочок Матері Божої, і йде в бій, такий народ ніколи не перемогти.
Віримо, що Господь припинить цю криваву війну та не дозволить ходити по нашій гідності московським чоботом. І нарешті збудуться пророчі слова нашого Кобзаря. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
Просимо високопреосвященних владик та всечесних отців до загальної молитви за мир та Україну.
Помолимось за мир, спокій, за цілісність України. Помолимось за тих солдатів, які там у окопах, бліндажах охороняють нас. Бо як їх би там не було, то ворог вже був би тут. Бо на танках написано: «На Київ, на Львів».
То помолімося, щоб Матір Божа випросила ласки та покровителька нашого народу, миру, спокою і цілісність України. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Помолімося за душі тих, які загинули на Майдані, за душі тих, які загинули на Сході, за тих, які загинули, обороняючи Донецький аеропорт, бо вони є герої. Вони стоять там пліч о пліч і дивляться в очі смерті в очі, а не відступають, то українські герої. Боже, дай їм силу витримати. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Помолімося, щоб Господь Бог дав нам силу, відваги, мужності, геройської любові до неньки України, якщо буде потрібно, стати в її обороні.